Меморіальну дошку загиблому воїну Миколі Черевку відкрили сьогодні на фасаді Івано-Франківського ліцею № 5. За словами директора закладу Ярослава Олексина, боєць 80-ї окремої десантно-штурмової бригади випустився у 1990 році.
І школа привила йому те, що він, не чекаючи ні повістки з військкомату, ще коли було так зване АТО, розумів, яка небезпека йде на Україну, і добровільно пішов захищати і, на жаль, віддав найдорожче своє життя.
Микола Черевко любив малювати, оформив декілька закладів у Франківську. Чоловік виховував трьох доньок. Однак, зі слів його дружини Марії, після 24 лютого 2022 року боєць називав сім'єю свою бригаду.
Він сказав, що від побратимів нікуди не піде. Тому я хочу, щоб всі ми запам'ятали його як справжнього воїна, як справжнього героя України, який віддав своє життя для того, щоб ми спокійно могли жити тут, трудитись, ходити. Сподіваюся, що ми будемо його всі разом пам'ятати, і діти, які будуть відвідувати цей заклад, будуть кожен раз приходити і дивитися на його обличчя, воно завжди буде усміхнене.
50-річний Микола Черевко загинув разом із чотирма побратимами 25 січня 2023 року при штурмі ворожих позицій на Донеччині. Побратим воїна Юра згадує його так.
Друг Кольт завжди постає в пам'яті якась як монолітна глиба. Хоч ми були в різних взводах, але завжди, коли при виконанні завдань у радіоефір чув голос Кольта, чомусь появлялася впевненість, що завдання буде виконано успішно. При будь-якій ситуації він завжди зберігав спокій, не було чути в його голосі якоїсь тривожності чи паніки.
Наталія Олексієнко, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.